сьоме червня. Удар шахеда по житловій багатоповерхівці, а під завалами опинилася молода дівчина. Рятувальна операція тривала понад три години. Ця історія про другий день народження, про крихку межу між життям та смертю, про те, як у нашій реальності біда може увірватися в кожен дім.
Зараз декілька секунд, і він вже ось-ось наближається до тебе.
То вона могла одночасно як і мене притиснути, як і Сергія Сергійовича.
Однією з найбільших загроз було це повторні обстріли.
Три. Одновременно. Есть, все. Двигаемся.
Про жахливу ніч, наслідки удару та деталі однієї з найскладніших рятувальних операцій дивіться в нашому ексклюзивному сюжеті.
Минуло три тижні. Я врешті-решт наважилася сюди зайти. Дуже все хвилююче. Дуже важко говорити про це. Коли дивишся на свою кімнату, ти обрав тут шпалери і все інше, а наразі вона має ось такий вигляд. Ось фрагмент ліжка, на якому я лежала, коли летів шахед на дев'ятий поверх. Я лежала на правому боці, розвернувшись в позу ембріона, та лише встигла накритися ковдрою. Ну і все, тиша, полум'я, і я через декілька п'ять-сім хвилин не відчувала кінцівок. І коли ти лежиш і нічого не можеш зробити, ти не можеш контролювати цю ситуацію, а вже чуєш запах цього диму, ти розумієш, що зараз декілька секунд, і він вже ось-ось наближається до тебе, а особливо, коли на, на дев'ятому поверху ти чуєш, як е, заживо згорають дві жінки і кричать на допомогу. Е, допоможіть, допоможіть, і я вже лежу і розумію, зараз ще трошки, і зі мною буде так само. У мене був кіт зі мною з сімнадцятого року. Він спав е, саме разом зі мною в кімнаті, і коли був вибух, матір подумала, що він десь злякався та забіг, але згодом його знайшли тут під, під столом. Він, як ми здогадалися, задихнувся від людини та вмер закритими очима. Каже матір, це він мою смерть взяв на себе.
Так, вы все готовы? На раз, два, три поднимаем. Раз, два, три. Одновременно. Есть, все.
Е, будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги. Е, кожен із нас думає, що його це обійде, але ні. Краще вийти е, за ніч, ну хай, хай це буде десять разів, аніж лежати та чекати, що зі мною це не станеться. Я так не робила, але це була секунда-дві, я чула, що він вже ось-ось, я б не встигла навіть вибігти у коридор. Є такий момент, коли е, він прям, знаєте, до душі, коли ти лежиш у лікарні, до тебе заходить незнайомий чоловік і каже: «Марія, як ти?» Я не розумів, хто це, що це, а він каже: «Я тебе врятував з-під плити». Тобто, коли тебе навідують рятувальники, це, це реально до сліз. Коли він мені розповів свої враження, коли вони мене дістали під завалів, він каже: я тобі клянусь, ми тебе передали медикам, у нас був такий адреналін, що ми сілися, сіли чоловіками та всі заплакали.
Ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації припало близько дев'яноста осіб. Це і рятувальні роботи, і гасіння пожеж, і розбір завалів подальших. Безпосередньо самі роботи виконувалися двома особами. Так вийшло, що е, второю особою був мій е, повний е, однофамілець, я не знаю, як це.
Ментальний близнюк.
Так, ментальний близнюк, Білоус Сергій Сергійович також, прізвище ім'я по батькові повністю все співпадає. Працює він у аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення, рятувальником. Сусідня плита, яка зазнала деформації внаслідок вибухової хвилі та пожежі, вона просаджувалася і могла, ну, зверху на нас ще впасти. І теплове випромінювання, і продукти згоряння, все це на нас і на постраждало впливало. Ну і, звісно, однією з найбільших загроз було це повторні обстріли.
Я лежала під цією плитою, вона ось так, так проламалася, чи вона так була? Проламалася, так?
Вона зверху на дамбу, так.
Е, отут лежу я, а ви отут сидите, і коли ви кажете, вона вже посувається, тобто вона могла одночасно як і мене притиснути, як і Сергія Сергійовича. Я вже могла повернути головою, я дивлюсь на нього, думаю, боже, він настільки ризикує своїм життям. Сергійович координував всі дії е, інших рятувальників.
Проведення.
Він нам здавав команди, і він, виходить, був ліворуч від мене.
А Теска, Сергій Сергійович, був праворуч від мене. То цей Сергій Сергійович, якотрий Теска, він постійно намагався зі мною розмовляти. Маша, Маша, е- як ти, що ти, ну, і таке все інше. Потім в якийсь момент віддав мені рушник, і мокрий рушник, сказав, щоб, щоб я дихала нос, закрила собі ніс та рот, щоб я постійно дихала. Але я сама себе натирала обличчя, тому що я вже знала, я сама себе намагалася якось спонукати до того, щоб цього не можна, ну, не можна було ні в якому разі робити. З дев'ятого поверху чи то гасили пожежу, чи то перебили водопровід, що гаряча вода постійно лилася мені в обличчя. Бо з всього тіла, що могло мене рухатися, це було від зап'ястя до предпліччя, більше я нічого не могло. Якось так. Казала, щас ще трошки підемо каву.
Історія про справжнє диво – мати другий шанс на життя після трьох годин під завалами. Ми щиро вдячні Марії за довіру та за те, що погодилася поділитися з нашими глядачами своєю зворушливою історією.